Вітаю всіх! Будинок у соснах, 300 метрів, є басейн, є гараж, є сауна на дровах, також такий будиночок зі сруба. Будинок побудований з цегли. Септик з чотирма переливами, гараж на два авто. І подивіться на цей передній дворик, багато є паркомісць. І це якраз задній дворик. Багато сад, багато декоративних дерев. Подивіться на ці квіточки. Відчуття, що ти десь на відпочинку. Так? І така барбекю-зона. Зліва є також підсобне приміщення. Якраз воно. Почнемо з найважливішої зони – спа-зона, басейн величезний, душова, сауна на дровах. І вихід, знову ж таки, на задній двір. Вхідна група, передпокій, місце під шафу, окремо іде кухня, велика вітальня з камінною зоною, виходом на терасу, санвузол на першому поверсі, є обов'язково така пральня з котельнею і гараж на два авто. Також на першому поверсі обов'язково є окрема кімната. Другий поверх. Тепла водяна підлога є на першому, на другому поверсі, така кімната при вході. Зліва йде велика тераса, кімната з такою терасою, загальний санвузол. В кімнатах, як ви помітили, натуральний паркет. І ще одна кімната, також мансарда велика, обшита вагонкою. В описі буде ціна, контактний номер. Запрошуємо вас. Всім гарного дня, до побачення.